Всім привіт! І це я, VladOstBs, і сьогодні буде відео по тому, як, прохо- як пройти новачкові в оці всі секрети, ой, в оці всі квести. Як їх пройти? Як пройти новачкому, який тільки з- е, по- зробив, наприклад, аккаунт і встиг е, десь два рази зіграти і заробити дев'яносто вісім е, золота. Для цього нам найперший квест потрібен оцей. Робимо його, та, е, беремо його, будуємо такий мініатюрний корабель. І тепер в магазині купуємо пушку за, м, за вісімдесят золота. Купуємо. Мінус вісімдесят золота. Тепер е, зараз відкриваємо по-новому меню, що ми можемо будувати, і ставимо сюди е, пушку. І тепер плаваємо. Тоді е, відпливаємо, і тут у нас появляється дракон, копія з Майна, коротше, но тільки зроблена в Роблоксі. І нам треба чотири рази попасти в нього для того, щоб він здох. Раз. Головне, не підпливайте зараз до нього, коли він так сидить, бо я зараз покажу, що буде. Якщо так до нього підплисти, дивіться, він бере вас, він бере вас і кудись е, просто носить. І попутно стріляє вам, вас цими е, шариками вогняними, які можуть спалити на, бо які можуть спалити ваші блоки. Чотири рази по ньому попав, плюс шістсот золота і двадцять п'ять пушок. Плюс шістсот золота і плюс двадцять п'ять пушок. Тепер ми можемо робити наступне завдання. Переходимо до наступного завдання. Тепер, після цього завдання з Ендер Драконом з Майнкрафта, переходимо до того, щоб знайти двадцять п'ять блоків клея. Тобто, знайди мене. Нам за це завдання дадуть чотириста п'ятдесят золота. Ну, блін, блін, рофл в тому, то, що я тільки сьогодні дізнався, то, що е, Це називається клей. Клей. Я думав, що це масло. Давайте починаємо. Для цього, для цього, е, щоб зробити до кінця, нам потрібно зайти в магазин для легшого проходження і купити собі джетпак за триста п'ятдесят золота. Гроші у нас є завдяки того квесту. Для першого цього нам нічого не потрібно, просто клікаємо. І е, для другого нам потрібно вже щось добудувати. Можна як і просто побудуватися, так і використовувати джетпак. Я, наприклад, використаю джетпак. Жорстко заклікаю. Тепер наступне місце, де знаходиться у нас клей, це з лівого боку, тут зверху. О, хтось тут літак в мене робить. Клікаємо, заклікаємо. І тепер останній, останній клей знаходиться у нас на прапорі. На прапорі. Тут. Долітаємо до нього і заклікаємо. Зараз треба на прапор е, встати, бо інакше, бо інакше не можна до нього нормально дістати. Все. Все, знайшов, знайшов всі клей. Клеї, всі п'ять, ні, всі чотири штуки клея. Так, чотири штуки клея і заклікав їх. п'ять? Хіба? Там ж не було п'ять, там було чотири тільки. Рофл. Коротше, знайшов оці е, чотири клея. Нам дайду, е, нам тепер дало двадцять п'ять клея, плюс з яких можемо будуватися якісь побудівлі. І плюс чотириста п'ятдесят золота. Переходимо до наступного квесту. Тепер для наступної наш, для наступного нашого квеста з хмаринкою нам потрібно купити в магазині три кульки за сорок п'ять золота. Ну, я був трошки затупив, і з цього можна було починати самого. Ну, але я зробив з, з дракона. Тобто, як вам, як ви хочете, можете починати або з дракона, або з хмаринки. Тобто, якщо ви новачок, то ви можете або з дракона, або з хмаринки починати. Тобто, накопити від сорока п'яти до вісімдесяти золота, купити собі або пушку, або е, три шарика і зробити оцей квест. Ставимо цю, активуємо всі шарики і ставимо е, лег, легшу сидушку. Сідаємо і чекаємо плюс-мінус. Таймінг, щоб попало. Тепер просто чекаємо, поки хмаринка дойде плюс-мінус до кінця. Во-во-во. Тепер відпливаємо. І якщо я не помилився, я маю до, е, доїхати.
Ура! Хоч я й трошки помилився, але я вже попав по хмарці нормально. Я трошечки помилився в розрахунках, ну, але все рівно зміг це пройти. Переходимо до наступного квесту. Тепер для цього квесту з рампою нам потрібно, ну взагалі для цих трьох залишивши, для цих трьох квестів, що залишилося, нам потрібно купити оцю, оцю от штуку. Тут, точніше, самий е, головний механізм. В більшості, е, більшості найлегших побудівлі, як я пам'ятаю. Тепер тут беремо, будуємо з п'яти блоків отаку от побудівлю. Ну, це нижню з п'яти блоків. Ну, якщо всю побудівлю, то якщо врахувати і механізм, то вона виходить в е, вісім блоків. І отак от ставимо два блоки клея. Отак. п'ять блоків любих знизу, тоді оцей механізм і два блоки клею. І тоді просто отак от е, потихеньку, потихеньку ми летимо. Ну, через те, що це дерево, ну, воно не дуже. Ну, але це, е, якщо, наприклад, використовувати золото або лід, то ефект буде набагато кращий. Але ми використовуємо рандом блоки, тому отак от. Е, а у майбутньому, щоб воно краще працювало, це, нам треба буде або, або золото, або лід. Плюс триста п'ятдесят золота, плюс сто оцих і плюс двадцять п'ять цих штук. Ой, е, плюс оцих, так. Тепер для е, цього лакі-блока нам потрібно збудувати ту саму конструкцію. Ну, тільки однину. Всередині має бути лакі-блок, і це трошечки хардкорніше. Ну, як сказати, трошечки. На дофіга трильйон процентів. Будуємо так от і отак от. І плаваємо.
Тепер один блок забираємо. О! Наприклад, воно може збудувати такий шарик, який може все, все у нас запоро, запороти оцей лакі-блок. Блін, блін, блін. Во, я дійшов до кінця і мені дали. Ну, я не прямо дійшов до кінця, то просто мені повезло. Тепер переходимо до останньої, для, до останнього квеста. Тепер для останнього квеста, для останнього нашого квеста цього нам, нам нічого так не потрібно. Просто будуємо цю вертушку, що ми завжди будуємо. Отак, все рівно всі блоки стануть льодом. Тому нам без різниці, що і як. Тому нам без різниці, які блоки ви став. Хоч став, е... хоч став, хоч став діамантні блоки, але вони все рівно е... стануть льодом. Головне, головне, ставайте спереді, і тоді себе отак от забудуєте клеєм. Головне спереді. І тепер просто летите. Лечите, бляха. Вич-пач-мач. Вич-пач-макчте. Тепер ми тут. І просто від'єднуємося від цього клея. Акуратно, тільки головне попасти. І летимо. Отримаємо сто блоків е, льоду, тисячу золота. І плюс до цього всього отримаємо золотий блок і трошечки золота. І бейджик. Імба. Ну і плюс п'ятдесят сім золота. Ну, бо я так пролетіла, можете отримати і сто. Я тут трошечки помилився, я забув про цей квест. У мене з голови вилетіло. Коротше, тут будуємо цю побудівлю, що ми завжди будуємо. Я про це, в мене про, за це, в мене про цей квест, це останній квест, в мене просто з голови він вилетів. Про... А я тепер поки м- ще там щось дивився в грі, замітив. Замітив то, що я його не зробив. І тепер так спокійно летимо. На easy це проходиться за цією штукою.
Хоп. Плюс дві турбіни і двісті золота. Готово. Easy peasy lime squeezy. Коротше, це всі речі, що можна було отримати за відео. Такий джетпак, на якому можна літати. двадцять п'ять шариків, три оці штуки для механізмів, дві ракетні турбіни, м'ячик, який можна копити, двадцять п'ять, двадцять п'ять блоків цих, сто блоків цих, двадцять п'ять блоків цих, двадцять п'ять пушок, один lucky block, один золотий блок і плюс сто блоків льоду. І на такій ноті я закінчую. І тут і я ж там напишу на монтажі, скільки золота ти отримаєш, якщо в тебе вже є оці речі для цього, для того, щоб пройти всі, е, всі квести. І якщо в тебе немає речей. Всім па-па!